Показуємо стан мотоциклу Kawasaki Z900. Мотоцикл в стані нового. Зараз обійду по кругу. Знімаємо в гарній якості 4К. Робіть стоп-кадр, дивіться, що цікавить. По мотоциклу немає, по суті, що показувати. Він з пробігом 1500 км навіть немає. Тому ось так. Резина має ось такий стан. Ну, який стан нової резини. Ось бачите, тут навіть ось мітка видніється. Тут все ціленьке. Зараз буду шукати саме якісь моменти. Тут немає, тут все ціло. Тут також диск гальмівний, знос відсутній. Уже встановлений захист радіатора. Ось павук. І бачите, мотоцикл навіть в консерванті ще. Після контейнеру його мили. Ось він в такому гарному стані. Ну, немає ніде нічого. Ось є така наліпка здерта трішки. Але під наліпкою все ціле. Не буду дерти. Так, задня резина. Колодки ще, бачите, нові. Диск. Знісу немає. Задня гума, будь ласка, має ось такий протектор. Також в гарному стані. З цього боку зірка, ланцюг. Будь ласочка. Крашпеди вже встановлені. Слайдери, вірніше. Слайдери, крашпеди, хто як називає. Тут саме форма більше на слайдери. Слайдер назва підходить. Кулька ціла. Груз руля також цілий. Тут також подряпин, царапин ніяких немає. Ось він можете подивитися, продивитися. Будь ласка, зараз заведемо, послухаємо. Уже на новій планшетці, на приборці два ключі. Ось бачите, два ключики. 1418 км пробіг. Заведемо. Ага.
Ну, все показали, нюансів ніяких немає. Новий мотоцикл, по суті. Новий сучасний мотик. Сильно газувати не буду, тому що мотоцикл не прогрітий. А на вулиці градусів 12.